Всім привіт.
Як справи?
Та так собі, нормально.
Слухай, та перестань ти убиватись, вже стільки часу пройшло, а тебе досі криє. Ти мені краще скажи, коли війна закінчиться. В тебе ж там друзі військові. Я, до речі, досі не розумію, нащо ти туди пішов? Хіба воно того варте? Навіть Леся пішла від тебе. Та то й не дивно, я її розумію.
Та скільки можна? Давай не про це.
За 2 роки повномасштабного вторгнення більше 100 тисяч військових отримали поранення, які назавжди змінили їхнє життя. І ми не бачимо їх на вулицях не через те, що вони хочуть сидіти вдома, а через те, що їм страшно побачити відведені погляди. Але про це ніхто не говорить, і ми не знаємо, як поводитись з військовими, а вони не можуть адаптуватись і відчути себе звичайними людьми.
Я не народився таким, це наслідки війни. І мені теж важко адаптуватися, але з моєю працею і з вашою допомогою в мою сторону все буде набагато легше.
Від всіх нас залежить, чи зможуть сотні тисяч військових повернутися до нормального життя. То що, будемо і далі робити вигляд, що все норм? Чи може поговоримо про це?